Років цей спортивний майданчик по вулиці Енгельса був у занедбаному стані. Він стоїть на балансі комунальної установи Спорт для всіх. Як розповідає Олексій Сирбу, до нього часто звертались мешканці цього мікрорайону зі скаргами. І ось нарешті місцева влада звернула увагу на цей об'єкт. Навіть кошти на ремонтні роботи виділили аж 700 тисяч. єдина площадка в місті видержує стандарти міні-футбольного поля. Ми вирішили її зробити і капітально. То есть сделали бетонные основания, заключили договор с подрядчиком, сделали бетонные основания. Вот, и сейчас мы видим, ребята стелят резиновое покрытие. Значит, эта площадка будет комплексная. Здесь можно будет играть как в мини-футбол, так и в баскетбол. Металлические конструкции ворота с баскетбольными щитами мы заказали здесь у нас в Белгороднестровском на заводе Тира. Як виявилось, тих 700 тисяч, що виділили із міської казни, було замало. Кошти на ремонт надходили і від спонсорів, розповів Олексій Сирбул. Працювали тут два підрядники. А керманські будівельники робили бетонну основу та залізні опори. Покриття майданчика буде резинове. Його вимощує одеська фірма. Воно може прослужити до семи років, розповідають будівельники. Головне не ходити там на підборах. «Резина – це крошка. змішується з клеями. Под уровень один сантиметр мы ложим, покрытие делаем. И потом трамбовываем каточком. Это все катается ровненько. И так само, такой процесс, он идет продолжение. Если вот сегодня сделали площадочку, там кусочек осталось, утром идем подрезаем, угу. чтобы был стык ровный. Угу. Да, чтобы были стыки ровные. И вот такая угу. технология. Ну, саму технологию мы вам не расскажем, это секрет фирмы. Планують навіть встановити нічне освітлення. Звернувся Олексій Сирбул і до мешканців цього мікрорайону, аби вони не переймались. Майданчик найближчим часом планують здати в експлуатацію. За цією площадкою буде закріплений чоловік, який буде відкривати її, закривати і... ну, следить, в общем, следить за этой площадкой. Единственная просьба, что местные дети, которые здесь будут играть в дальнейшем, вот, чтобы приходили в смену и обуви. Потому что, еще раз повторяюсь, денег ушло очень много, покрытие резиновое, никаких здесь каблуков, никаких туфель, ботинок не должно быть. Сменная обувь. Усього на цей майданчик витратили 4 тони гумової крихти та 6 бочок клею. Залишається лише акуратно використовувати цю спортивну арену, аби вона служила довго. Олена Маливан, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.